Капіталізм починався як теорія про те, як функціонує економіка. Вона була описовою і приписовою, пропонувала пояснення того, як працюють гроші, і просувала ідею, що реінвестиції прибутку у виробництво сприяють швидкому економічному зростанню. Однак капіталізм поступово став чимось більшим, ніж просто економічною доктриною. Нині він містить етику, низку учень про те, як люди повинні поводитися, вчити дітей і навіть думати. Його принципове положення полягає в тому, що економічне зростання – найвище благо, чи принаймні наближення до найвищого блага, бо справедливість, свобода і навіть щастя залежать від економічного зростання. Запитайте капіталіста, як принести справедливість і політичну свободу в такі країни, як Зімбабве та Афганістан, і найімовірніше отримаєте лекцію про те, наскільки економічне збагачення і розвиток середнього класу важливі для стабільних демографічних інститутів, і через це членів афганських племен потрібно виховувати на цінностях вільного підприємництва, економності і упевненості в собі. Ця нова релігія вирішально вплинула і на розвиток сучасної науки. Наукові дослідження зазвичай фінансуються урядами або приватним бізнесом. Коли капіталістичний уряд і бізнес розглядають питання інвестицій у конкретний науковий проект, зазвичай першим виникає питання, чи дасть нам цей проект можливість збільшити виробництво і прибутки, чи сприятиме він економічному зростанню. Проект, за яким не можна чітко відповісти на ці запитання, навряд чи отримає фінансування. Жодна історія сучасної науки не може залишити капіталізм за кадром. І навпаки, історія капіталізму перетворюється на безглуздя, якщо в ній не брати до уваги науку. Віра капіталізму в безперервний економічний розвиток повністю суперечить усьому, що ми знаємо про Всесвіт. Зграя вовків має повністю втратити глузд, щоб повірити, що постачання овець необмежено довго зростатиме. І все ж людська економіка змогла продовжувати свій розвиток у модерну добу завдяки лише тому факту, що вчені роблять нові відкриття чи винаходять нові пристрої кожні кілька років, такі як відкриття континенту Америка, винайдення двигуна внутрішнього згорання чи генетично модифікованої вівці. Банки і уряди друкують гроші, але врешті саме вчені покривають витрати. Останніми роками банки і уряди ошаленіло друкували гроші. Усі панічно боялися того, що нинішня економічна криза може зупинити зростання економіки. Тож вони створювали трильйони доларів, євро та єн просто з повітря, накачуючи систему дешевими кредитами і сподіваючись, що вчені, техніки і інженери зможуть запропонувати щось реально велике, перш ніж лусне ця мильна бульбашка.
Усе залежить від людей у лабораторіях. Нові відкриття в таких галузях, як біотехнологія і штучний інтелект, можуть започаткувати цілковито нові галузі промисловості, прибуток від яких зможе підтримати ті трильйони уявних грошей, які банки і уряди створили, починаючи з 2008 року. Якщо ж лабораторії не виправдають очікувань до того, як мильна бульбашка лусне, на нас чекають дуже складні часи. Колумб шукає інвестора. Капіталізм відіграв вирішальну роль не лише у розвитку модерної науки, а й у виникненні європейського імперіалізму. І саме європейський імперіалізм насамперед створив капіталістичну кредитну систему. Звичайно, кредит був винайдений не в модерній Європі, він існував у майже всіх аграрних суспільствах, і в період раннього модерного зародження європейського капіталізму було міцно пов'язане з економічними досягненнями в Азії. Пам'ятаємо також, що до кінця XVIII століття саме Азія була світовим рушієм економіки, тобто європейці мали у своєму розпорядженні значно менше капіталу, ніж китайці, мусульмани чи індійці. Однак у соціально-політичних системах Китаю, Індії і мусульманського світу кредит відігравав другорядну роль. Торговці і банкіри на ринках Стамбула, Ісфагана, Делі та Пекіна могли мислити капіталістичними категоріями, але царі і генерали в палацах і фортецях нехтували уявленнями торговців та меркантильними міркуваннями. Більшість неєвропейських імперій епохи раннього модерну була заснована видатними завойовниками штибу Нурхаці і Надер-Шаха або бюрократичними та військовими елітами, як у випадку імперії Цінь та Османської імперії. Фінансуючи війни з податків і грабунків, і особливо не відрізняючи одні від одних, вони нічим не завдячували кредитним системам і ще менше піклувалися про інтереси банкірів та інвесторів. На противагу цьому, в Європі королі і генерали поступово приймали меркантильний спосіб мислення, допоки торговці і банкіри не стали панівною елітою. Завоювання європейського світу дедалі частіше фінансувалося через кредити, а не податки, і дедалі частіше скеровувалися капіталістами, чиїм головним прагненням було отримати максимальну віддачу за свої інвестиції. Імперії, збудовані банкірами і торговцями, вбраними у франки та циліндри, завдавали поразки імперіям, створеним царями і аристократами в дорогому одязі та блискучій амуніції.
Меркантильні імперії попросту були значно практичнішими у фінансуванні своїх завоювань. Ніхто не любить платити податки, але всі радо інвестують. У 1484 році Христофор Колумб звернувся до короля Португалії, щоб той профінансував флот, який мав поплисти на захід, щоб знайти новий торговий шлях до Східної Азії. Такі пошуки були вельми ризикованою і недешевою справою. Потрібно було значні гроші, щоб збудувати кораблі, придбати обладнання і зброю, платити морякам і солдатам. Водночас не було гарантій, що інвестиції матимуть хоч якусь віддачу. Король Португалії відмовив. Подібно до сучасного підприємця-стартапера, Колумб не здався. Він запропонував свою ідею іншим потенційним інвесторам в Італії, Франції, Англії і нарешті знову в Португалії. Щоразу він наштовхувався на відмову. Тоді Колумб спробував пошукати щастя у Фердинанда і Ізабели, правителів новооб'єднаної Іспанії. Він звернувся до деяких досвідчених лобістів і з їхньою допомогою зміг переконати королеву Ізабелу вкласти гроші. Кожен школяр знає, що Ізабела виграла джекпот. Відкриття Колумба дало змогу іспанцям завоювати Америку, де вони побудували золоті і срібні шахти, а також відкрили цукрові і тютюнові плантації, щоб збагатити іспанських королів, банкірів і торговців понад усілякі найсміливіші мрії. Через 100 років принци і банкіри горіли бажанням надати послідовникам Колумба значно більші кредити і мали для цього значно більше капіталу у своєму розпорядженні завдяки коштовностям, награбованим в Америці. Не менш важливо і те, що тепер принци і банкіри значно більше вірили в потенціал досліджень та охоче розлучалися зі своїми грішми. Це було магічне коло імперського капіталізму. Кредит фінансував нові відкриття, відкриття відбувалися в колоніях, колонії давали прибуток, прибуток формував довіру, а довіра перетворювалася на нові кредити. Нурхаці і Надер-Шах вичерпали свої ресурси після кількох тисяч кілометрів. Капіталістичні підприємці лише збільшували свій фінансовий запас із кожним новим завоюванням. Однак ці експедиції залишалися рідкісними подіями, тож кредитні ринки були певною мірою обережними. Багато експедицій повернулися до Європи з порожніми руками, не відкривши нічого цінного. Англійці, наприклад, витрачали силу-силенну капіталів у безплідних намаганнях відкрити північно-західний прохід до Азії через Арктику. Багато інших експедицій узагалі не повернулися. Кораблі натикалися на айсберги, влітали в тропічні шторми або ставали жертвами піратів. Аби збільшити кількість потенційних інвесторів і зменшити ризики, які вони несли, європейці звернулися до акціонерних товариств з обмеженою відповідальністю.
Замість того, щоб один інвестор вкладав свої гроші в благенький кораблик, акціонерне товариство збирало гроші від великої кількості інвесторів, до того ж кожен ризикував лише малою часткою свого капіталу. Ризик у такий спосіб зменшувався, проте жодні обмеження на прибутки не запроваджувалися. Навіть малі інвестиції в щасливий корабель могли перетворити вас на мільйонера. Роки за роками у Західній Європі розвивалася складна фінансова система, яка здатна була зібрати великі кредити останньої миті і надати їх у розпорядження приватних підприємців та урядів. Ця система могла фінансувати дослідження і завоювання значно ефективніше, ніж будь-яке царство чи імперія. Новонабуту силу кредиту легко простежити на прикладі запеклої боротьби між Іспанією і Нідерландами. У XVI столітті Іспанія була наймогутнішою державою в Європі, очоливши величезну глобальну імперію. Вона правила значною частиною Європи, величезними територіями Північної і Південної Америки, Філіппінськими островами і низкою баз на узбережжі Африки і Азії. Щороку флоти, набиті американськими і азійськими коштовностями, поверталися до портів Севільї і Кадіса. Нідерланди були малими болотами, що продувалися всіма вітрами, глухим закутком у домініонах іспанського короля, позбавленим природних ресурсів. У 1568 році голландці, що переважно були протестантами, повстали проти свого іспанського правителя-католика. Спочатку це повстання здавалося схожим на дії Дон Кіхота, який хоробро бився з непереможними вітряками. Але за 80 років голландці не просто здобули незалежність від Іспанії, а й змогли замінити іспанців та їхніх португальських союзників у ролі господарів морських шляхів, побудувавши глобальну голландську імперію і ставши найбагатшою державою в Європі. В основі голландського успіху був кредит. Тамтешні бюргери, які не прагнули битися на суші, замість себе залучали найманців до боротьби з іспанцями. Тим часом самі голландці вирушали в море на дедалі більших флотах. Армії з найманців і озброєні гарматами флоти коштували чимало. Утім, голландці змогли профінансувати свої військові експедиції з меншими проблемами, ніж могутня Іспанська імперія, бо зміцнили довіру до себе з боку європейської фінансової системи тоді, коли іспанський король легковажно розтринькував цю довіру. Фінансисти надали голландцям достатньо великі кредити, щоб ті створили армію і флот, котрі забезпечили Нідерландам контроль над світовими торговельними маршрутами, що своєю чергою приносило пристойні прибутки. Ці прибутки дали змогу голландцям повернути кредити, що зміцнило довіру фінансистів до них. Амстердам швидко став не лише одним із найважливіших портів у Європі, а й фінансовою меккою континенту.
Як саме голландці завоювали довіру фінансової системи? По-перше, вони педантично повертали свої позики вчасно і в повному розмірі, що зменшувало ризики для кредиторів. По-друге, правова система їхньої країни вирізнялася незалежністю і захистом приватних прав, зокрема права приватної власності. Капітали випаровуються з диктаторських держав, які не можуть захистити громадян та їхню приватну власність. І навпаки, він тече до тих держав, які підтримують верховенство права і приватну власність. Уявіть, що ви син знатних німецьких фінансистів. Ваш батько бачить можливість для розширення бізнесу через відкриття відділень у найбільших європейських містах. Він відправляє вас до Амстердама, а вашого меншого брата до Мадрида і дає кожному 10 тисяч золотих для інвестування. Ваш брат позичає свій стартовий капітал королю Іспанії, якому потрібні гроші, щоб зібрати армію проти французького короля. Ви вирішуєте позичити свої гроші голландському торговцеві, який хоче інвестувати в порослу лісом землю на південному краю безлюдного острова під назвою Мангеттен, бо переконаний, що ціни на нерухомість злетять догори, коли річка Гудзон перетвориться на основну торговельну артерію. Обидві позики потрібно повернути протягом року. Минув рік. Голландський торговець продає свою куплену раніше землю зі значною вигодою і повертає вам гроші з відсотками, як і обіцяв. Ваш тато приємно вражений. А от ваш менший брат у Мадриді нервується щораз більше. Війна з Францією закінчилася успішно для іспанського короля. Однак він тепер ув'язався в конфлікт із турками. Йому потрібна кожна копійка, щоб фінансувати нову війну. І він вважає, що це значно важливіше, ніж повертати старі борги. Ваш брат шле до палацу листи і просить друзів зі зв'язками при дворі втрутитися, але безрезультатно. Він не лише не заробив обіцяних відсотків, він втратив тіло кредиту. Ваш батько невдоволений. Тепер, щоб іще більше загострити ситуацію, новий поворот оповіді. Король посилає свого скарбничого до вашого брата, щоб сказати йому прямим текстом недвозначно, що він очікує ще однієї такої позики і негайно. У вашого брата немає грошей, щоб позичити. Він пише листа до батька, намагаючись переконати його, що цього разу король виконає обіцянку. Голова сім'ї має сентимент до меншенького і з важким серцем погоджується. Ще 10 тисяч золотих зникають в іспанській скарбниці, щоб ніколи не повернутися.
Тим часом в Амстердамі все прекрасно. Ви роздаєте дедалі більше кредитів голландським торговцям, які повертають їх вчасно і в повному розмірі. Утім, ваше щастя не триває вічно. Один із ваших постійних клієнтів передчуває, що черевики на дерев'яній підошві мають стати наступним вивертом моди в Парижі, і просить вас про позику, щоб відкрити в столиці Франції взуттєвий магазин. Ви позичаєте гроші, але на лихо дерев'яні черевички не приваблюють французьких жінок, і розчарований торговець відмовляється повертати позику. Ваш тато розлючений і каже, що час натравити адвокатів. Ваш брат подає до мадридського суду на іспанського монарха, а ви позиваєтесь в Амстердамі на Мудрагеля у справі дерев'яних черевичків. В Іспанії загальні суди підпорядковані королю. Судді намагаються вдовольнити його і бояться покарання, якщо вчинять проти волі монарха. У Нідерландах судді відокремлені від державного управління та не залежать від бюргерів і принців країни. Суд у Мадриді відхиляє справу вашого брата, а суд в Амстердамі виносить рішення на вашу користь і арештовує майно торговця дерев'яними черевиками, щоб змусити його повернути борг. Ваш батько вивчить цей урок. Краще мати бізнес із торговцями, аніж із королями, і краще вести його в Нідерландах, аніж у Мадриді. Але пригоди вашого брата не закінчуються. Король Іспанії відчайдушно потребує грошей для виплати зарплатні своїй армії. Він певний, що ваш батько має в запасі кошти. Тож він висуває сфальсифіковані тяжкі звинувачення проти вашого брата. Якщо той негайно не заплатить 20 тисяч золотих, то опиниться у казематах і гнитиме там до смерті. Вашому татові всього цього більше, ніж досить. Він платить викуп за свого улюбленого сина, але заприсягається ніколи вже не мати справи з Іспанією. Батько закриває своє мадридське відділення і переводить вашого брата до Роттердама. Два відділення в Нідерландах тепер видаються справді хорошою ідеєю. До нього доходять чутки, що навіть іспанські капіталісти виводять із країни свої статки. Вони теж розуміють, що коли хочуть зберегти свої гроші і використати їх для примноження свого багатства, то мають інвестувати їх там, де панує верховенство права і де поважають приватну власність. Наприклад, у Нідерландах. Ось так король Іспанії розтринькав довіру інвесторів, тоді як голландські торговці зміцнювали довіру до себе. І саме голландські торговці, а не голландська держава, побудували Голландську імперію. Король Іспанії і далі намагався фінансувати та підтримувати свої завоювання через збільшення непопулярних податків для збіднілого населення. Голландські торговці фінансували завоювання через кредити і дедалі більшою мірою через продаж частки у своїх компаніях, що давало право власникам цієї частки отримувати власну частину прибутків компанії.
Обережні інвестори, які ніколи не довірили б своїх грошей королю Іспанії і двічі подумали б, чи видати позику голландському уряду, радо інвестували кошти в голландські акціонерні товариства, що були головною опорою нової імперії. Якщо ви вважали, що компанія здатна отримувати високі прибутки, але вже розпродала всі свої акції, то могли купити частину із тих акцій у тих, хто ними володіє, мабуть, за вищу ціну, ніж вони платили на початку. Якщо ви купили акції, а потім виявили, що компанія потрапила у скрутне фінансове становище, то могли спробувати скинути свої акції за нижчою ціною. Створена таким чином торгівля акціями компанії призвела до утворення в більшості провідних європейських міст фондових бірж, місць, де торгували акціями компаній. Найвідоміша акціонерна компанія, Голландська Ост-Індська компанія, чи скорочено ВОК, була заснована 1602 року. Щойно голландці скинули із себе ярмо іспанського правління, а гуркіт іспанської артилерії все ще було чутно неподалік від фортечних стін Амстердама. ВОК використовувала гроші, отримані від продажу акцій, щоб будувати кораблі, відправляти їх до Азії і привозити звідти китайські, індійські та індонезійські товари. Вона також фінансувала військові операції, які здійснювали кораблі компаній проти конкурентів і піратів. Фактично, ВОК фінансувала загарбання Індонезії. Індонезія – найбільший у світі архіпелаг. Її тисячі й тисячі островів на початку 17 століття перебували під владою сотень царств, князівств, султанів і племен. Коли торговці ВОК уперше потрапили до Індонезії 1603 року, їхня мета була суто комерційною. Однак, щоб убезпечити свої комерційні інтереси і максимізувати прибутки для акціонерів, торговці ВОК почали боротьбу проти місцевих правителів, які накладали надто високі мита, а також проти європейських конкурентів. ВОК озброювала свої торгівельні кораблі гарматами, наймала європейських, японських, індійських та індонезійських легіонерів, будувала форти і вела повномасштабні битви і облоги. Можливо, таке підприємництво видається вам дещо дивним, але на початку модерної епохи звичною практикою серед приватних компаній було наймати не лише солдатів, але й генералів та адміралів, гармати й кораблі, і навіть цілі вкомплектовані армії. Міжнародна спільнота сприйняла це як належне і не дивувалася, коли приватна компанія встановлювала імперію. До ніг найманців ВОК падав острів за островом, і значна частина Індонезії стала її колонією. Ця компанія правила Індонезією майже 200 років. Лише 1800 року голландська держава взяла на себе контроль над Індонезією, зробивши її національною колонією Нідерландів на подальші 150 років.
Нині дехто скаржиться, що корпорації 21 століття накопичують надто багато влади. Історія раннього модерну свідчить, як саме може скластися ситуація, якщо бізнесу дозволити безконтрольно задовольняти свої інтереси. У той час, як ВОК діяла в Індійському океані, голландська Вест-Індська компанія, скорочено ВІК, моталася туди-сюди по Атлантиці. Щоб контролювати торгівлю на важливій річці Гудзон, компанія збудувала поселення під назвою Новий Амстердам на острові біля гирла цієї річки. Колонія жила під постійними загрозами з боку корінних американців і раз по раз була атакована британцями, які врешті-решт захопили її 1664 року. Британці змінили її назву на Нью-Йорк. Рештки стіни, збудованої ВІК для захисту її колонії від корінних американців і британців, нині закатані в асфальт найвідомішої у світі вулиці Уолл-стріт.